У світі більше шістдесят відсотків всієї енергетики, всього електричества виробляється на вуглеводнях. Якщо ви припините використовувати вуглеводні завтра, світ зникне. Це всі розуміють. І потрібно бути божевільним, щоб цього не зрозуміти. Єдина альтернатива, єдина існуюча альтернатива вуглеводній енергетиці – це не сонце, це не вітер, це всі альтернативні джерела, які мають місце під сонцем. Проспіться за тавтологію тільки в окремих якихось випадках. Якщо вам потрібен надійне джерело електроенергії для ваших електричних автомобілів, то найвигідніше, що існує, це атомні електростанції. І ось за опитуваннями населення, їх підтримка виросла до сімдесяти відсотків. сімдесят відсотків американців підтримують збільшення будівництва атомних електростанцій, але політики не поспішають, хочеться вірити, що скоро ця американська впевненість передасться і політикам. Замість цього політики, заведені ось цією проросійською пропагандою, оплаченою російськими пропагандистськими медіа, твердять, що атомна енергетика дуже небезпечна.